Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні у нас на огляді черговий представник французького автопрому в класі сімейних компакт-венів. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги вже легенда сімейних компакт-венів Renault Scenic третього покоління. У нас автомобіль 2009 року з легендарним без перебільшення двигуном 1.5 турбодизель, це К9К, якщо ви ще не знали. Автомобіль проїхав 149 тисяч кілометрів і привезений із Німеччини. В такому прикольному кольорі, це не чорний і не сірий, якась така суміш цікава виглядає, тим не менш прикольно. Давайте відразу подивимося, що у нас по комплектації. Бачимо такі протитуманні фари, встановлена передня вже спереді зимова гума, ззаду у нас всесезонна Uniroyal. Не будемо загострювати на цьому нашу увагу, відразу перейдемо до комплектації в салоні. Тут ми бачимо повний електропакет, електрика по зеркалам. Сідаючи сюди на сидіння, відразу нас зустрічає ось таке кермо. Це оригінальне кермо, воно, бачите, в якому стані, реально видно, що машина пробігла небагато. Електронна приладова панель, шестиступенева механічна трансмісія, присутній кондиціонер та електронний ручник. Звісно ж, запуск двигуна із кнопки і така ось ключ-карта. От десь приблизно десь в такому положенні, можливо, трішки ближче. О, отак би мені було зручно їхати. Давайте подивимося на задньому ряді, що у нас там. Так, сідаючи сюди, тут, як завжди, доволі багато місця. До спинки переднього сидіння 1, 2, 3, 4, 4 з лишнім попугая до потолку. Ось така відстань. Тут, звісно ж, на спинці вже є у нас така пластиковий стіл для того, щоб ви могли в дорозі пообідати. Два таких карманчика, можете сюди покласти ваш телефон, павербанк, підзаряджати і при цьому собі обідати. Центральне сидіння у нас складується ось такий столик, він обшитий пластиком для того, щоб коли ви розліте якусь каву чи щось таке, воно не впиталося в сидіння і не робило вам біди. В цілому задній ряд збережений. Стеля у нас чистенька. Бачите, ніде нічого не провисає, ніде нічого не етить. Все чітко. Тут сонцезахисні сіточки, вони можна їх або зняти, або поцепити назад. Давайте тепер до багажнику. Значить, багажне відділення нашого Сценіка, як і у всіх Сценіків, воно достатньо велике. Під низом у нас є компресор та піна до нього. Це вже такий стандартний набор. Давно вже німці кладуть саме такий комплект. Ви можете вийняти цей пластиковий, не пластиковий, цей елемент із піни і покласти собі запасне колесо, якщо ви ще старовір.
Також в комплекті йде ось така сіточка. Вона як з автомобілем йшла, так вона і лишилася. Це сітка захисту, якщо ви перевозите тварин, собі туди вчепили, і тварини вам не будуть заважати в дорозі. Тож закриваємо кришку багажника і рухаємось далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміра». Давайте ж подивимося, що по лакофарбовому покриттю на нашому сценіку. Капот 257, 297, 268. Не лякайтеся таким великим показникам. Наш сценік, це я вам наперед скажу, покритий двойним слоєм фарби із заводу. Тут ми бачимо по капоту невелике якесь, ну, трошки більше показує, там 340, 400. Це другий слой фарби. Капот у нас перефарбований від сколів. Я так звернув увагу, що немає ніяких сколів на капоті. Скоріш за все, це просто перефарбували якусь частинку капота там, де були сколи. Тому що тут б'ється нормально. Ну, 260, ну, можливо, тут із переходом із лаком. Так, ідемо далі. Дверка 212, 230 та 280. Давайте зразу задня дверка 206, 230, 220. Це рідна фарба, друзі. Як ще перевірити, чи автомобіль в двойному окрасі з заводу, чи ні? По проємам. Якщо проєми б'ються в два рази більше, ніж мають битися, то значить реально автомобіль в двойному окрасі. Так і у нас, бачите, 110 мікрон, 130 мікрон. Проєм б'ється. Але знову ж таки зауважу, це є рідна фарба. Далі, задній проєм 128, 111. Щоб хейтери, ось дивіться, давайте покажемо ближче, щоб хейтери не казали, що це перекрас. Дивіться, тут є такі незначні царапини, це від цього ремня. Бачите, який там товстий під низом слой ґрунта. От із-за цього вона б'ється так трішки більше, ніж мала би битися. Так, заднє крило 266, 179, 183. Рідна фарба, ляда 186, 199, 190. Рідна фарба. Заднє крило 270, 186, 222. Рідна фарба. Задня права дверка 210, 250, 290. Рідна фарба. Так, передня права 175, 270, 205. Тобто ви бачите, що симетрично показує наш товщиномір як з лівої сторони, так і з правої сторони. Не лякайтеся, будь ласка. Так, дах 208, 211. Проєми. Передній проєм 101, 160. Так, і задній проєм 148, 140. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що по нашому сценіку є один косметичний підкрас, це капот. Скоріше за все, його перефарбували від сколів, так як в Німеччині багато автобанів, машина в цілому їздить по трасі. Траса, крошка, січе капот, всі ви знаєте цю історію. Ми вам, як завжди, показуємо все, як є, приймати рішення лише вам. А ми рухаємось далі. А тепер давайте разом подивимось на автомобіля. А тут нам є що показати вам. Дивіться, скільки документів. Давайте відразу розпочнемо із сервісної книжки оригінальної. Так, дивіться. Значить, ось де VIN-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку кузова, і ви зможете перевірити всю наявну інформацію по базам за допомогою загальнодоступних ресурсів. Тепер давайте рухаємося до самих сервісів. В сервісній книжці у нас є лише один запис. В 2011 році пробіг складав 20 254 км. Але не лякайтеся, у нас є ще ось така папка, де є кожен сервіс зафіксований на папері. Ось цей сервіс, тут перелік виконаних робіт, та сама дата 17.11.11. Пробіг складав 20 254 км. Це та сама дублюючий запис той, що є в сервісній книжці. Ось тут два таких папери. Далі дивимось, 12 рік, пробіг складав 37 тисяч кілометрів. Далі 13 рік, пробіг складав 52 тисячі кілометрів, майже 60. Далі у нас 14 рік, пробіг складав 68 тисяч кілометрів. Далі у нас 15 рік, пробіг складав 83 тисячі кілометрів. Далі у нас 16 рік, пробіг складав 99 тисяч кілометрів. Далі у нас 18 рік, пробіг складав 116 тисяч кілометрів. Далі у нас 19 рік, пробіг складав 129 тисяч кілометрів. Далі у нас 20 рік, пробіг складав 146 тисяч кілометрів. Далі у нас, так, це не той папірець у нас. Далі 23 рік, пробіг складав 147 тисяч 703 кілометри.
І далі останній зафіксований пробіг у нас у 2025 році в 9 місяці 148 тисяч 782 кілометри. Тобто буквально місяць тому пробіг був 148 782. Зараз у нас на приборній панелі показники одометра завмерли на показнику 148 тисяч 870 кілометрів. Тобто там 150 кілометрів назад був останній зафіксований пробіг. Про всі сервіси <clears throat> ми вам розказали, показали. Тож, друзі, тепер давайте покладемо це все на місце і перейдемо до підкапотного простору, подивимося, що ж у нас там. Під капотом нас зустрічає рядний чотирьохциліндровий турбодизель об'ємом 1,5 літра. Це легенда від Renault, двигун з маркуванням К9К. Потужність його складає 110 кінських сил, крутний момент 240 ньютонів на метр та система впорскування Common Rail. По двигуну питань у нас немає, працює він рівнесенько, він сухенький, без підтікань та запотівань. В цілому цей двигун зарекомендував себе як надійний, неприхотливий та економічний. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши його, ви отримаєте класний, надійний французький компакт-вен, який забезпечить вам мінімальну витрату палива та недороговизну в експлуатації. Вже встановлена зимова гума, тобто на рахунок цього переживати вам не вартує. А автомобіль має лише один косметичний підкрас та безліч функцій, які необхідні для комфортного користування ним. Завжди вам говорю, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.